В нашому музеї в українському селі виникла проблема з дахами, стріхами із соломи. І коли почали шукати майстрів, виявилось, що на сьогоднішній день знайти майстрів практично неможливо. Тому вирішили самі відновити цю традицію. Це давніша українська традиція покривати дах, стріху з українською мовою, це соломою. І є це з давніх-давніх давен наші будинки, наші хати, мазанки, Полтавщина, Черкащина, Кіровоградщина крили, покривали дахи соломою. І різні, різні є способи, різні. І один з них ми відновили тут, у нашому українському селі, відновили. Ті інструменти, які на сьогоднішній день ми використовуємо для, для того, щоб виготовити наші, так сказати, вироби для, для, для даху. Така підбивалка, щоб торці рівняти і прижимати. Вона, відповідно, ну, повинна бути, тому що, як правило, ну, це основний, основна лавка, ми зараз до неї підійдемо, щоб вона могла відповідно лавки. Так? Юрчик, тобто Юрчик, це Юрчик, від, від Юркого, Юркий, для того, щоб зробити сніпок, а потім його розламати пополам і скрутити хороше, зав'язати вузлик. Це бита, битка така, вона також із гребінцем. І це вже коли покривати, то треба десь буде треба його прижати, відбити, підчесати. От. І такий гребінець, який ми використовуємо, тут ми, у нас два є зараз там біля того столу, де ми доводимо сніпок до того більш-менш прийнятних умов. Е, потрібно його причесати. Як дівчина косу причісувала, так нам потрібно причесати це жито, щоб воно було рівно. Колосок біля стояв, стеблинка біля стеблинки, щоб воно було рівненько. Тому що якщо воно тільки буде отак перев'язати, ми його потім не зав'яжемо. І коса, щоб відрізати торці. Ну, зрозуміло, правилка, щоб косу цю підточити, тому що вона тупиться. Ну і саме головний, так сказати, стіл, на якому ми працюємо, це отака лавка. Чиста лавка, але вона мірна лавка. А тут от у нас зараз ми беремо, заранше, заранше заготавлюємо е, солому, її змочуємо обов'язково. Чому? Тому що сол, е, суха солома, вона ламається. Тому раніше потрібно її намочити. У нас от є віничок, відро, ми, ми її хорошенько вичісуємо, і вона волога. Ми зараз от візьмемо чуть-чуть цієї соломи. Це та солома, яка вчора була чуть-чуть замочена для перевесел. Перевесел. І в нас є такий тут столик, ми сюди його кладемо.
О. І на цьому столику ми будемо робити, робити перевесла. Складність в тому, що на сьогоднішній день е, жита практично ніхто не сіє. Того жита, яке потрібно для даху. Тобто воно повинно бути достатньо високим, хоча б десь за метр, за метр, метр тире одна. В даному випадку знайшли на Черкащині, засіяли шістдесят соток і от нам привезли це жито. Але вижати його, опять же, немає людей, які вміють жати серпом. Тобто вони його викосили косою. Оцей сніпок, який нам сьогодні привезли із сучасного села. Із сучасного села. Ви бачите, воно, він практично, ну, <laughs> зовсім не підготовлений для нього, щоб щось робити. Тобто його, ну, він, по-перше, він косаний.
А чому?
Тобто, коли його раніше серпом жали, то це була жменька, я потім про нього скажу, і кожна та жіночка чи цей чоловік, який косили, вони брали жменечку і серпом чик, чик, і, і, і рівненько складували один на одний. І це получався красивий рівний сніпок. А сьогодні, подивіться, це вони косою його змахнули, потім його зібрали, і ось таким чином і те саме. Відповідно, раніше його молотили ціпом, спеціально будували тік. Це, це там ціла технологія, це там глиною втрамбовували, змочували, і потім ціпом молотили, але самі колоски, не, не самі стебла, а колоски, тому що це можна було побити, а колосок треба було вибити жито. І сьогодні вони побили жито, але от зараз ви побачите, ми от це вже ми придумали отакий, взяли козлика такого. Значить, що потрібно? Ну, вирівняти. Наскільки це можливо, наскільки це можливо в цих умовах вирівняти. От його добиваємо. Чому? Тому що чому не потрібно, щоб, щоб в колоку була, було зерно. Тобто три такі основні, три основні причини. Чому? Перше, миші можуть їсти і завестися, і наші тоді нашому даху, не, не, так сказати, пташки можуть розрити, і воно може прорости. Вибили. Ну, тут здоровий, о, але у нас є тут теж свої, свої чесала, ще гребінці. Тут, тут багато просто. Ми це розділяємо пополам, щоб його вичесати. Щоб було краще. О. Перерівняли, бачимо, яке воно з тої сторони, коли ми причесали, і яке воно з іншої сторони.
Коли будемо в'язати, у нас солома суха, вона вже пересохша, і вона в нас може зламатися. А нам треба, потрібно, щоб вона була в'язка. Оце у нас вже тут готове. Небагато, чуть-чуть положити, і хай вона собі, поки інше робиться, вона собі трошечки, вона візьме ту вологу, яку потрібно. Ми підготували солому для виготовлення чи кулика, чи китиці. Одні говорять, що це сніпок, а це куль в одній місцевості. В іншій місцевості говорять, це сніпок, а це куль. <laughs> Ну, і так далі. Тобто копами рахували. Раніше була копа, це шістдесят штук. От що купляли в когось, це було шістдесят штук, це була копа. Але ми в даному випадку ми вже використовуємо цю термінологію. Це є китиця, вона перша, як китиця, як щось висить таке красиве і нарядне. А потім вже кулики, ці кулики, вони там декілька способів його укладки. Ми будемо, зробимо зараз кулик, а потім китицю. Для того, щоб зробити кулик, треба зробити перевесло. Яка вона більш, більш вичесана, більш вичесана. Скільки ми її беремо? Опять, скільки її брати, щоб було хороше перевесло. Тобто беремо його, так називаємо жменька. От воно в руку. Да. Оце ж. Так, вирівнюємо кінці. Вирівнюємо кінці і ділимо пополам. Ну, відповідно, пополам ділимо. От ми тут приспособили, ставимо одну в одну сторону. Довжину беремо чому? Тому що якщо кулик у нас менший, то він і перевесло повинно бути відповідно меншим. А якщо китиця більша, то перевесло повинно бути більшим. Тут ми все тут мітку тут знайшли, ось, скажімо так, довжина перевесла достатньо от така. Ну, це, це наша мітка. Ось це чисто експериментальним путем робиться, шляхом. Беремо. І тепер сам спосіб виготовлення перевесла. Значить, всі, всі, всі вузли, вузлики, вони зроблені методом скручування і тримаються за рахунок всього. Весь дах раніше вообще будувався так, що в дасі, в дах примінявся наш український селянин, мав сокиру і мав е, ой, коловорот. Так, я не знаю, як, як коловорот, який міг присверлити дирку. Все. І це він тільки цим способом <laughs> робив дах. Сверлив отвір, робили такі нагиляки, і туди забивалося, цвяхів не було. І все було зв'язано. Беремо перевесло, яке ми вже вимінили мітку, кладемо його вертикально, руки ставимо вертикально і крутимо по сонцю. От вона по сонцю раз, і під мишку. Крутимо далі. Скрутили, беремо і перевернули. Крутимо.
О, і маємо готове перевесло. Два мужики хотіли його розірвати, не змогли. <laughs> Нереально. Просто нереально. Ще раз рівняємо, я ще наголошую, якби це було е, зжато серпом, то всі б ці кінці були рівні. А так як воно косою, тому приходиться лишню операцію робити. І кладемо на нашу лавку. От у наша міточка є якраз чітко п'ятнадцять сантиметрів. Все. Значить, тут якраз, якщо ви його багато зняли, якщо мало, додали. Ну, так буває. Це просто так вийшло, буває, так уже руки набиті, і буває, береш чітко-чітко. І підрівнюємо. Підрівнюємо. Під, під... Підрівняли. Є. Виставляємо рівненько. І потім пішов, ми прижимаємо його коліном. Раз. Тут у нас е, наша нога стає так, а тут прижимаємо. І беремо наше перевесло з цієї сторони, крутили, прижали. Взяли з цієї сторони перевесло, крутили, прижали. Але крутимо все по сонцю. Все повинно, потім не збити. Вузлик, умовно, ми нашу, нашого кулика розбиваємо пополам. Ми його будемо ділити. Тому потрібно, вузлик буде на одній половинці. Тому і в'язати потрібно. Його можна перевернути, але краще його в'язати збоку, щоб він буде на цій половинці стояти. І скручуємо його так же само по сонцю. Складуємо пополам. Ще один перекрут. І заводимо під перевесло. О! Таким чином, щоб воно прижало. Тут повинно бути достатньо вільно, щоб рука сюди зайшла, щоб воно не зажимало. Чому? Тому що коли воно перекрутиться, потім воно зажме. Беремо Юрчика і ділимо цей сніпок. Дивимось пополам. Навпіл. Опа. Так. Ділимо навпіл. Підводимо праву руку знизу і заводимо її сюди. Потім перехвачуємо сюди. І нам потрібно розділити його чітко пополам. Піджимаємо і оце місце. О! І от ми розділили його навпіл. А тепер потрібно його розвернути на триста шістдесят градусів. <laughs> Це можна зробити і тут. Але краще зараз зробити на драбині.
Кладемо його на драбину, прижимаємо цю сторону. Тут так же само, тут його можна зробити юрчиком, тільки довшим. Є у нас він. Але я вже, так сказати, приспособився те саме руками. Ця рука кладеться сюди, плече сюди, це заводиться під нього. І отакі. Оп! От нас на триста шістдесят ми його розвернули. Вузлик у нас на лівій стороні. Рівненький, хороший кулик. Але цей торець, він нерівний. Нерівний. Що потрібно? Нам потрібно, у нас є мітка наша двадцять сантиметрів, щоб всі вони були одинакові, тому що потім воно буде ставати на лату, і воно повинно бути одинакове. Ставимо по нашій мітці наше перевесло. Беремо український хороший інструмент косу. Прижимаємо його. Мітка в нас є, а це інша в нас мітка. Чітко двадцять сантиметрів. І пішли. О! В деяких областях називають це сніп, це називають сніпком. Ну, в більшості називають куликом. Він готовий, зав'язаний. Яка, яка, яка особливість? Тобто він повинен бути так зав'язаний, щоб витягнути солому. О, неможливо. Хороша солом'яна криша могла служити е, як мінімум десять років. Це, це мінімальне, хороший, товстий, але в принципі двадцять-двадцять п'ять років вона служила. Одне тільки, що верх, сам верх, дуже важливий верх. Е, ця частина, яка вода, все воно котилося по, по стеблам цієї жита соломи, воно скачувалось вниз і практично нічого. Але верх потихеньку-потихеньку, тому верх, як правило, п'ять, сім, вісім років верх потрібно переробляти. В Європі це дуже поширений. Всі такі більш-менш люди достатньо зажиточні, так? Вони беруть, тому що це екологічні продукти, це дуже чудові умови для проживання таких, на таких дахах. Це тепло, він провітрюється, він теплий, він не, не нагрівається, він не, не холодить. Ну, шикарні умови для проживання людини сам. І багато в Німеччині, в Голландії, Норвегії, в цих скандинавських країнах зараз це модно, просто модно. А у нас, ну, чи за нашої бідності, чи за нашої дурості, чи, чи ще за чогось, цей спосіб практично ми втрачаємо.